Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Нумо, дітки молодці, посідаймо на стільці. Небагато треба вміння. Зробим спинку і сидіння. Кулачок – це буде ніжка, а долонька буде кришка. Поміняли руки враз, буде інший стіл у нас. Бджілка над лужком кружляє, із квіток нектар збирає. Равлик повагом повзе, хатку на собі везе. Скаче жабка у траві і скрекоче ква-кве-кві.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.